Гра для компанії «Правда або виклик» – це ідеальний вибір для тих, хто любить яскраві вечірки, запальні посиденьки і сміливі розмови. Це гра 18+, тож вона чудово підходить для компанії друзів, які хочуть додати звичним посиденькам градусу, або для вечірок, де ніхто не шанує нудьгу. Всередині гри 160 карток, з яких половина карток категорії «Правда», що містять запитання, які змусять задуматися, зізнатися у чомусь пікантному або просто трішечки почервоніти. А також інша половина карток категорії «Виклик», які мають завдання, що виведуть вас з зони комфорту і додадуть вогню і без того гарячу атмосферу. Правила максимально прості. Кожен з гравців має по колу підкинути монетку, яка вирішує, з якої колоди треба тягнути картку. А далі все залежить від того, яким боком повернеться монетка. Або відверто відповідаєте на запитання, або сумлінно виконуєте завдання. Якщо ви готові до сміху, неочікуваних зізнань і шалених викликів, вперед! Купуйте гру і плануйте наступну здибанку. Буде гаряче, весело і, можливо, трішечки crazy. Але ж саме за це ми й любимо круті вечірки, скажіть?